Більше про те, як робити наше рідне місто привабливішим для туристів, знає наш сьогоднішній гість Олександр Вешелені, директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Вітаємо вас, раді бачити.
Сьогодні ми з вами будемо говорити не лише про те, як робити наше місто більш привабливішим для туристів, а й більш зрозумілішим, доступнішим в понятті, як сюди приїхати, милуватися тим, що ми маємо, і не заблукати. <laughs> Адже будемо говорити про концепцію сучасної туристичної навігації міста, презентація якої відбулася минулого тижня. Отож, розкажіть, яка вона, ось ця концепція нової сучасної навігації Вінниці?
Якщо апелювати до ще одного нашого свіжого проекту, я би сказав, смачна. <laughs> А суть концепції в тому, щоб систематизувати всі ті інструменти, завдяки яким турист з першої секунди перебування у Вінниці може легко зорієнтуватися саме як турист.
Ага, так.
Ну і, звичайно, цільової аудиторії туристичної навігації не тільки приїжджі, але й самі містяни, тому що завдяки саме такій навігації, вказівникам, пілонам і табличкам вони можуть глибше пізнати місто, і, в принципі, якщо вони заблукали, то це може бути навпаки плюс. Тобто вони можуть завернути на ту вуличку, на яку, як, скажімо, я в перші 5 років життя у Вінниці студентських не сильно звертав увагу, а потім вже коли хтось мені це показав, але не завжди поруч є гід, натомість завжди є ось це джерело інформації у вигляді різних елементів навігації. Тому концепція, яку ми розробляли спільно з дуже-дуже досвідченою, цікавою харківською компанією Морінфо, вона дозволяє нам систематизувати і об'єднати всі ці елементи в єдиний стиль, в єдину логіку розміщення.
А скажіть, будь ласка, ви сказали, що залучалася харківська компанія. Чим саме допомагала? Яким досвідом ділилися? Яка їхня була частина роботи?
Загалом ми з компанією Морінфо працюємо вже з 2019 року. Якщо ви помічали ось ці нові наші таблички з шрифтом Брайля, з QR-кодами, то це якраз проект, який ми реалізовували спільно з ними.
Угу.
Але розуміли, що таблички – це тільки один із елементів, і хоча в Вінниці є попереднього зразка вказівники, але як і будь-який елемент вуличного простору, благоустрою, вони мають властивість зношуватися, і питання догляду за ними, ну, станом на зараз, оскільки немає фінансування, воно стоїть досить критичне. Тому компанія залучалася як та, яка в Україні одна із небагатьох взагалі спеціалізується на туристичній навігації, і яка вже розробляла схожі концепції для інших українських міст, наприклад, для Івано-Франківська, такої цілісної. І навіть навігація, яка створена ними ж для Маріуполя, вона навіть під час війни частково встояла. І, ну, хоча зараз використовується більше як дошка оголошень, але це теж уже, ну, культурний артефакт. І Сподіваємося, що з поверненням ми так само зможемо переконатися, що вони, ну, принаймні частково встояли. Тому ці елементи навігації, вони зростаються фактично з організмом, з поверхнею, шкірою міста, і вони завжди роблять адаптацію під конкретне місто. Тобто вони не повторюються з міста в місто, застосовуються елементи, унікальні елементи брендування міст, і в нашому випадку це теж важливо, тому що в Вінниці вже з 19-го року існує міський бренд, то якраз завдяки ним ми це все змогли дослідити і системно викласти вже у вигляді візуалізації і пізніше навіть креслень, для того, щоб вже мати можливість виготовляти ці елементи.
Угу.
Там буде інклюзивна частина, ви?
Безумовно, по-перше, саме розташування елементів, наприклад, на туристичних пілонах, воно адаптовано максимально для сприйняття людьми різної висоти.
Угу.
Відповідно, це і люди на візках, це і, наприклад, діти. І загалом ідея інклюзивності, вона вже вмонтована в наші туристичні таблички. Звичайно, шрифт Брайля на пілонах не розміщують, але натомість є інструмент, який називається NFC-мітка, і це можливість навіть без доступу до інтернету считати певний текст на пристрої і таким чином теж взаємодіяти із пілонами.
Угу.
Ми цю технологію хочемо використати для такого дитячого квест-маршруту. Це така родзинка, якої нема більше ніде в жодному місці, де буде декілька об'єктів, позначених такими котиками міськими нашими, єрусалимківськими, ми собі так умовно назвали. І діти зможуть, пройшовши цей квест, виконавши, взаємодіючи із NFC своїми гаджетами, виконавши певні завдання, потім на фініші отримати приз в туристичному хабі.
Круто. Головне, щоб ці котики не так.
Я сама захотіла стати дитиною і ходити
До них.
Ні, ну, <laughs> да, будуть вікові обмеження, на жаль чи на щастя, але ви можете з якоюсь дитиною, там, з племінниками, з дітьми.
котиків <laughs> збирати. Позичте дитину. <laughs> Хтось.
<laughs>
Бодя, ти можеш брати участь, ніхто тебе не буде засуджувати і разом з дітками поряд за ручку проходити ці квести.
Скажеш, я інтерв'ю беру.
Так, дуже часто ви використовуєте слово туристичні пілони. Давайте внесемо ясність, що це за конструкція така, що це за елемент цієї навігації Вінниці.
Ну, можливо, для вінничан трохи нестандартне слово, як для туристичної навігації, але це такі великі стенди.
Угу.
Вони можуть бути висотою 2 метри, трошки нижче, трошки вище. І в нас є два типи: широкий, великий пілон і середній, тобто десь приблизно ширини, там, умовно, <laughs> такого чоловіка, як я.
Угу.
Це такі важливі складові навігації саме на людних місцях. По-перше, це площі при виході з вокзалів. Тобто людина виходить з вокзалу, і перше, що вона бачить, це ось ця карта, детальні напрямки, стрілочки, що куди розміщено, і додаткова інформація про місто.
А середні пілони ми запроектували якраз для площ. Площа Шевченка, Ліверпуль, Калічанська площа вже з новою назвою. Ми ж не маємо на цих площах табличок, що це за площа, та?
Угу. Не так.
Або вони десь дуже заховані. А так вона перед тобою. Більше того, ти можеш дізнатись історію цієї площі. Бо, наприклад, мені колеги, які приїздили кілька тижнів тому в Вінницю, казали, що ну, а що, чого це у вас тут ці бітли? Тобто люди не стали гуглити, заморочуватись, їм потрібна готова відповідь там на місці.
Угу.
І от ми якраз цим інструментом можемо їм одразу пояснити, що це за площа, чим вона особлива, яка її історія. І дуже...
Ви тоді забираєте хліб у тих людей, які розповідають власні історії.
Навпаки, ми презентували це для гідів, в тому числі, наприклад, ідея квест-маршруту дитячого, це якраз ідея гідів, і загалом їм дуже корисно, по-перше, з табличками і пізніше вже із цими пілонами, і з вказівниками взаємодіяти з ними.
І там...
Тобто вони можуть дійсно вказати, показати і розказати чогось такого, чого нема вже на цих пілонах і навіть за QR-кодом на сайті. Тобто це насправді він-він, і це жодним чином не витісняє живу людину, навпаки, це стимулює людей більше дізнаватись, і якщо вони вже знають, що, наприклад, є такий район, як Садки, то вони можуть піти на екскурсію таким районом, як Садки, бо там вони точно дізнаються набагато більше, ніж куца інформація на якійсь табличці.
Ви кажете, не витісняє тісну людину, просто не витісняє живу людину, просто люди інколи можуть і провести тебе зовсім не в те, і вказати не той дороговказ.
Правильно, це така народна навігація, яку ми хочемо трошки якби доповнити більш вивіреною, офіційною, санкціонованою нами.
Так.
Довірено.
Я просто пам'ятаю, як я був в Одесі вперше на Дерибасівській, запитав одеситів, як пройти нам чи в іншому місці, і ми запитували, як пройти до того чи іншого місця. І в одній тій вулиці, на одній частині людина показала в одну сторону, а друга людина показала в іншу.
Угу. Протилежно там.
Стосовно цих дороговказів. А що буде з попередньою навігацією міста і з цими, ну вони такі доволі ретро, вінтажні, дуже гарні теж.
Ретро, да. Так, я погоджуюся, що, по-перше, вони дійсно мають історичну цінність, бо це були перші вказівники, принаймні в сучасний період, коли Вінниця стала знов таким супертуристичним магнітом. І ми проговорили цей момент і заспокоїли теж присутніх на туристичній раді, що ми музеїфікуємо, тобто збережемо спеціально в центрі міста, скоріше за все біля вежі, оцей найбільший з перехресними лопастями, для історії, і будемо за ним дійсно доглядати, як за музейним предметом, тому що якщо брати сукупно, то їх понад 25 по місту, і, на жаль, ну, догляд за ними це, ну, як на наші наміри, трохи дороговартісна штука. Краще один раз інвестувати там в ту ж саму нержавіючу сталь, з якої мають бути виготовлені майбутні нові елементи, І так як, наприклад, наші станції NextBike, вони в товарному вигляді, попри те, що вже декілька років експлуатуються, що дуже важливо, вони вандалостійкі, на відміну від існуючих вказівників, бо їх дуже легко загинають вандали, ми потім їх назад розгинаємо, але по них вже якби видно, що це не першої свіжості одиниці.
Угу. Скільки туристів дізнавалися маршрут по таким дороговказам? Так, по кількості згинів.
<laughs> Завертали не в той бік.
Зрозуміло.
Ну так.
Пане Олександр, скажіть, а коли саме планується вже встановлення цих нових навігаційних пілонів?
Бачите, я сказав, що там приз можна буде отримати в туристичному хабі. Я вже неодноразово публічно говорив, що, на жаль, війна вносить корективи в наші стратегічні плани і проекти, і, звичайно, поновлення фінансування буде можливе тільки тоді, коли держава, ну, грубо кажучи, може собі це дозволити, точно не в воєнних реаліях. Але ми всі ці прорахунки, розрахунки, зрештою, навіть програму 23-го року включили ці заходи з надією про перемогу. І чекаємо, то всі українці мріють про життя після перемоги. Ми, як туристичний департамент, як туристична спільнота, мріємо про перші кроки відновлення саме туристичних потоків, щоб ми вже могли зустрічати нових гостей, а в тому числі іноземців, бо ці вказівники і пілони будуть двомовні, обов'язково синхронізуватися з приходом нових туристичних потоків.
Ми дуже хочемо, щоб цей проект реалізувався дійсно якомога швидше і, відповідно, якомога швидше ми святкували перемогу. Зважаючи на те, що Вінниця є таким своєрідним хабом для багатьох людей, які приїхали нині, мова не про закордон, а про інші міста і регіони України, їм теж потрібно орієнтуватися в нашій прекрасній Вінниці.
Угу.
Дякуємо вам за візит до нашої студії і за оцю коротеньку екскурсію, поки що ще не встановленими, віртуальними, але в майбутньому дуже гарними, вандалостійкими і потрібними нашому місту елементами сучасної туристичної навігації. Ми ж нагадаємо,
У нас у студії був Олександр Вешелені, це директор департаменту маркетингу та туризму Вінницької міської ради, який розповідав нам про новітні введення у Вінниці та про нові вказівники. Ми вам дуже вдячні.
Дякую.